Так, ну що, салют всім Call of Duty філам, так би мовити. Сьогодні обкашляємо бетку шостої батли. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу Boosteroid. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в 1000 тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. Сходу варто зазначити, що нова батла виграє просто таки колосальну перевагу перед останніми та, скоріш за все, і майбутніми частинами колди однією деталлю. Відсутність, назвемо їх так, неканонічних скінів. Через що матчі останні 6 років нагадують просто якийсь сон працівника комікону під галюциногенами. То якісь репери, то мультяшні, то персонажі коміксів. Просто якийсь жах. То тут розробник наче як заявив, що подібної параші не буде. І слава Богу. Бо особисто я ловив у тих катках ну інфаркт жопи від усвідомлення, чим стала колда.
Бачиш, як поглумилися з мого хлопчика.
Так, коротше, давайте вже про батлу, а то мене понесло щось. Перше, чим гра здивувала, так це зміною самого концепту бою. Мапи стали на порядок менше, до речі, дроч позицій для снайперів я майже не помітив. Переміщення відповідно урізали також, пришвидшений спринт прибрали повністю. Біг тепер побудований на старопердильний манір, а підкат вже не складає таке враження, що ним можна протерти штани до самої жопи. Так що його тут майже не юзають, в моді знову старі добрі стрибки в дверний пройом. Може, я щось забув, але команда лягти наче раніше була на X, а не на Z, через що я в перший день постійно коловся якимось ін'єктором. Кардинально було змінено ТТК, тепер у тебе є рівно 100 поінтів здоров'я. А от у базової пушки, ну, до прикладу, дамаг за постріл 25 одиниць, так що ти їй виключно на 4 постріли. Ну, не рахуючи модифікаторів дамагу в жбан та по кінцівкам. Згадуємо математику за третій клас, і виходить, що з ріжка на 30 набоїв Зняти з пробігу, в теорії при ідеальних умовах можна чотирьох субтильних джентльменів у окулярах. Так що від перезарядки після кожного пострілу можна буде відвикати. Певна річ, якщо у вас з аїмом усе добре. Персонаж при переміщенні тепер відчувається більш таким важким, чи радше сказати громістким у порівнянні з попередньою частиною. Ну а через те, що ти тепер бігаєш повільніше, зустріч із будь-якою стріляючою технікою для тебе – це вважай, що смертний вирок. Втекти ти, скоріш за все, не зможеш. Персонаж, відповідно, став ще й менш живучим, відсотків десь на 30, якщо не всі 40. Димовуха у тебе буде мудро замінена стандартною гранатою, так що жопу тобі намилять протягом пари секунд. Да, це тобі не 2042, де мені доводилось в буквальному сенсі поливати ворогів свинцем із станкового кулемету. Але сам же я міг від техніки чкурнути, в разі чого. А тепер уявіть, як я при таких початкових даних гасав у нову батлу. Особливо після того, як я звик до динаміки 2042 та китайської дельти. Перший бій то взагалі таке враження, ніби ти вперше сів за комп. І ви знаєте, це добре. Означає, що між іграми є яка-не-яка різниця. Через такі умови гра особисто мені нагадує золоту трилогію колди. В золоту трилогію батли я, на жаль, не грав. Максимум в комп'ютерному клубі в Bad Company 2 різались. Так що на повному серйозі довелося згадувати той стиль геймплею та адаптовувати його під нинішні реалії. В моді тепер знову ситуативні засади, особливо в режимах на контроль точок. Приціли середньої дальності – це зараз самий оптимальний варіант, особливо з потрійним збільшенням, адже має найкращий діаметр для огляду поля бою. Ну і відповідно ходити вже з активним прицілом, в основному по міських мапах. Плюсом до цього радар зараз просто ультимативний, показує чисто всіх. Мені здається, навіть глушник зараз до сраки. До речі, забув згадати такий момент. Я так розумію, що прокачка аккаунта не скидалася з самих альфа-тестів Battlefield Labs, бо в перший же день з 7 числа чуваки вже бігали з обмазаними модулями стволами. Чого я грав уже 7 числа? Ну, ні, я не робив передзамовлення, просто давав заявку на Labs. Туди мене відповідно не взяли, але запросили на 2 дні раніше на Open Beta, хоч щось. Проте, як показує практика, повністю нулячий ствол виводиться в топ плюс-мінус за 3 години. І це як плюс, так і мінус.
Плюс, що не доведеться мучитись тиждень, щоб прокачати ваш улюблений варіант для кожного класу, або принаймні довести його до прийнятної кондиції, але в той же момент задаєшся питанням, як швидко тебе заїбе ця гра, коли прокачувати буде вже нічого, адже унікальні завдання на отримання стволів тут прибрали, що, як на мене, йде в мінус цій частині. Чи там як швидко EA будуть завозити нові пушки, проте це вже буде видно під час релізу. Давайте вже і згадаємо фішки нової частини. Ручний гранатомет тепер реально грізна зброя. Завдяки одній особливості, у нього майже повністю прибрали балістику, через що запулювати ту ж таки підпалюючу гранату тепер можна з максимальною точністю, а отже й ефективністю. Підняття союзника також апнули. Береш за шкірку, тягнеш у безпечне місце, профіт. Реально дуже класний апдейт. Скільки разів мене збривали, коли я піднімав союзника у попередній частині, її не порахуєш. Додали універсальності класам, тепер можна тягти з собою, крім основної пушки та пістолета, ще й третій ствол. По дефолту стоїть дробовик, про який я наостанок також скажу пару слів, але можна замінити на якийсь карабін або марксменку. Як же це все-таки зручно, коли ти можеш вистібнути якихось засранців із придроченої позиції, маючи під рукою ту ж М14. Система кастомізації. В попередній батлі ти налаштовував три польові збірки, які можна було змінювати прямо у бою. Там на ближню, середню і відповідно дальню дистанцію. Підганяєш під це діло набої, які в комбінації з стволом могли з автомата зробити пістолет-кулемет або ту ж таки марксменку. Зараз ситуація кардинально змінилася. Якщо взяв автомат, то будь ласкавий, бігай з ним. В теорії ти можеш поставити по одному модулю в кожне вікно, якщо, звичайно, вистачить понтів. Кожен модуль тепер має свою ціну встановлення. Хочеш рукоятку, щоб по максимуму гасила віддачу, це буде 35 поінтів. Не хочеш юзати якийсь приціл і тобі достатньо базової мушки, вважай, що зекономив п'ятірку на щось інше. І все в такому дусі. Всього у тебе баланс на кожному стволі сотка, і ти вже підбираєш модулі, щоб вкластися у цей бюджет. Як на мене, система прикольна, головне, щоб кожна пушка мала якісь унікальні модулі. Бо інакше кастомізація буде прісна, як несолений капусняк. А от що в батлі не змінюється, так це парашний дамаг у снайперки, навіть впритул не ваншотить. Так що я з нею взагалі не грав, як і більшість гравців бетки. Проте над одним типом зброї EA таки зжалилась і не кисло так апнула. Це я зараз про дробовики.
Дробовик, бо на бетці він був тільки один. Нарешті, блять, він хоч щось може на середньо близькій дистанції. Нарешті з дробовиком можна грати на повноцінній основі, а не чисто по приколу діставати його із загашника під час якихось свят або просто подивитися на новий скін. Бо що, бо любив я це діло у свій час. Як зараз пам'ятаю, мапа Аварія, Полігон чи Пісочниця і Бенеллі. Та єпт, що за батла така вийшла? На ностальгію пробиває, що тут, що там. Ну що ж, не збавляючи темпів, повернулися класи. Штурм, інженер, медик, снайпер. У кожного ніби як є якісь свої пасивні плюшки, але я, чесно кажучи, їх не помітив. До слова, на мапах тепер подекуди стоять птури. Можна використати і проти піхоти, проте я б краще почекав, поки приїде ворожа техніка. Прикольна деталь, мене в свій час бісила постійна необхідність зміни класу на гранатометника, коли точку вперто кошмарив якийсь бетер. Ой, блядь, забув згадати. Техніка тепер стала також більш сильна. Дамаг то їй підняли нормально, та стала ще й більш живуча. Не спробуй її тепер завали. Але полегшення для піхоти також присутнє. Тепер у техніки є боєзапас. Безкінечно кошмарити чуваків не вийде. Та й таке. Чесно, я хз, що ще тут розсусолювати про мультиплеєр нової частини. Так, прикольно, так, є багато чого нового, так, завдяки цьому кардинальна різниця із попередньою. За великим рахунком, якщо тут ще й кампанія буде, взагалі чудово. Купляти за full price – діло ваше. Але я б порадив просто взяти саму дорогу підписку EA+, шістка якраз в неї включена. Скільки там вона? Майже 500 гривень на місяць, здається. Ну, погралися місяць, побігали, за декілька днів кампанію пройдете. Сумніваюся, що вона буде довша, та навіть 15 годин. І далі чисто в мультик ганяти. Наостанок тільки згадаю, що от прям геть не сподобалось. Це те, як зробили менюшку вибору техніки, десь там, блядь, біля позначення базового спавну, ніби клопи насрали. Ото і є вибір техніки. Ой, йоперний балет. Харить 2042 можна багато за що, однак менюшка вибору техніки там була чітка, зрозуміла та помітна. Бо цю я тільки на другий день побачив у цьому божественному дизайні. От тепер точно все. Пишіть, що думаєте, можете зацінити інші відоси на каналі. До зустрічі!